Привіт, танкісти! З вами Твістер. Сьогодні я з вами хочу поговорити про івент, який називається Carnevale di Blitz, який стартував декілька днів тому, а саме, мабуть, уже 3 дні тому. На жаль, я одразу не випустив відос по цьому івенту, тому що я лінива задниця. По факту я був зайнятий своєю основною роботою, бо теж якось треба заробляти гроші у цей складний час. Зараз покажу, що з себе представляє цей івент, як його проходити взагалі. Ось я трішки пограв. Це я перед початком запису цього відео трішки розібрався. Ви отримуєте маски за перемогу у кожному бою. Ось. І за кожну перемогу ви можете набрати 5 масок. Тому, якщо ви граєте на танках 4-10 рівня, отримуєте мінімум 200 XP, відповідно на танках 4 рівня і по збільшенню до 10 500 чистого досвіду, то ви отримаєте за перемогу 5 масок. Ви обмінюєте їх на подарунки, які в цьому івенті доступні, і ви також отримуєте кожного дня 6 запрошувальних квитків. Кожен квиток обмінюється на 2 маски. Тобто за перші 6 перемог вам дадуть не по 5 масок, а по 7 масок. Тобто таким чином можна зафармити 42 маски кожного дня. Тобто ви можете цей івент пройти навіть за один день, можете за голду, але, як ви бачите, навіть зараз он 7,3К голди треба витратити на це все. Ну, це, я думаю, не резонно взагалі. У мене Hellcat вже є, давайте я вам покажу його в своєму ангарі. Ось ви можете бачити цю ПТшку. Взагалі я на ньому грав уже декілька боїв, ну, можливо, боїв 20 зіграв. Прикольна ПТшка, можна тащити на ньому бої, отримувати майстрів. Зараз я покажу вам один із боїв на Су-130 ПМ, який я зробив під час того, як проходив цей івент. До речі, раджу вам проходити цей івент у режимі, якщо ще хто не пройшов. А якщо хто пройшов, то напишіть в коментарях, будь ласка, скільки на це у вас пішло часу. Тому що я, ну, наприклад, пройшов би цей івент за один день, але у мене не було скільки вільного часу, тому я готував матеріал для відео на протязі 2 днів, <laughs> хочу сказати, але якби було більше вільного часу, то я б пройшов би його за один день. В принципі, перемог не так багато потрібно зробити. Ось, взагалі я використовував такі танки, як Т-54Е2, Або він ще відомий під назвою Акула. Ну, це такий камуфляж на нього є з акулою, тому всі знають його як Акула. Ось це дуже такий імбовий ТТ, прем ТТ американський. То на ньому як і від башні можна відігрувати, і від його скіла, який збільшує його швидкість руху, і ти можеш таранити там і до косаря можна зносити за один таран. В принципі, також я використовував цю ПТшку Су-130ПМ, це теж прям ПТ совєтська. І використовував теж прям ПТ Скорпіон G. Це прямо 8 левела від німців. Ну, то я можу сказати, чому саме на ПТ і ТТ я це виконував, тому що на ПТ дуже гарні гармати, а Т-54Е2, в принципі, дуже крутий тяж від американців, тому на ньому дуже просто нагинати як і рандом, так і цей режим, тому що там, як я вам вже казав, таран є, і взагалі він з дуже крутою кріпкою башнею, якою можна танкувати, і з УВНами. Тому раджу вам вибирати більш-менш адекватний танк. Наприклад, ви можете навіть взяти Пантеру, середній танк 8 левела від німців. У неї є інвіз, у якому ти ще прискорюєшся, і можна втаранити, наприклад, такий танк, як у мене зараз, Су-130ПМ, він картонний максимально. Мене Пантера таранила на косарь. Тобто це дуже жорстко. Ти не можеш нічого зробити, в тебе влітає з інвізу ця хвостата дурепа просто, і ти уїжджаєш в ангар. Ось, тому ще хочу сказати, що непогано цей івент проходиться на фугасних танках, таких як, наприклад, Крушитель, да? Смешер англійською мовою, або ІСУ-152, наприклад, Су-152. Я коли качав СТ-1, це СТ-шка 8 левела від Японії, яка не має броні взагалі, то Ісуха ПТ совєтська 8 левела мені давала на 1400 1500 дамагу. Тобто я уходив майже фоловий в ангар. Ну, це дуже неприємно, до речі, вам можу сказати. Ось такі справи, в принципі, в цьому режимі непогано дуже грати і фармити ці маски. Тому раджу всім фармити ці маски саме в режимі, щоб не злити стату на своєму аккаунті, наприклад, середній дамаг або відсоток перемог, тому що я розумію, коли ти граєш під час будь-якого івенту, то усі ракообразні, які є, в принципі, в нашій грі, вони прокидаються, вони не грали, наприклад, у гру, а потім такі: о, Це івент. Потрібно грати в цьому івенті, я хочу супер Хелкета. І вони такі залітають, коротше, у гру і просто тобі руйнують все, що ти планував, усю твою стату, яку ти набивав довгими темними ночами. Ти просто страждав на танках, які ти прокачуєш. А тут просто ти заходиш і одразу все, що ти набивав, зливаєш. Ну, ось такий бій, майже 5600 дамагу, 125к чистими сріблами зафармили. Ну, звісно, це перше місце. Були, звісно, різні бої, таких, де мене зливали і в перші хвилини бою, то я не приховую це і вільно кажу, що дійсно бувають різні ситуації, коли мене просто зливали з зеро дамагом, знаєте, ну, буває усіляке. Тим паче я на розслабоні грав у цьому режимі, не хотів напрягатися так, як у рандомі. Це. Ось, як ви бачите, я вже пройшов цей івент. Для вас пройшло всього-навсього майже 8 хвилин, а я цей івент проходив 2 дні, і я 2 дні для вас готував матеріал. Я хочу перевірити тепер, як коли ми заберемо Хелката, чи буде тут у нас компенс 1500 голди, бо мені казали, що за цей танк повинні дати 1500 голди, якщо він у тебе є. Я його купляв під час новорічного аукціону, тому ми зараз якраз з вами і перевіримо. Забираємо по черзі ці нагороди. Ці X5 я зілью на STA1, буду прокачувати на стрімі сьогодні. Ось ми забираємо Super Hellcat і уху, ми отримаємо 1500 голди компенсації. Це дуже круто, до речі, бо я не пам'ятаю, скільки я за нього віддав, 2,5 чи 3 тисячі голди, але хочу сказати, що якщо у вас більш-менш прямі руки, то ви на ньому можете робити 2-2,5 тисячі середнього дамагу, то, в принципі, машинка досить непогана. А зараз я пішов прокачувати STA1, мені треба ще дуже багато експи на нього. Вам бажаю гарного дня чи вечора, мирного неба над головою і хай квітне український YouTube. Якщо ти до сих пір не лупанув лайкос і не підписався, ану швидко виправ це.